Hey guys, з вами Поліна. Сьогодні ми граємо на одному блоці у Майнкрафт. А вам я бажаю гарного перегляду, беріть собі солодощі та чайок. А ми розпочинаємо. Так, так, і вам не почудилось. Сьогодні ми граємо на одному блоці, і це чудово. Чому? А тому, що це перший сезон на цьому каналі. Якщо хочете, щоб було відео цього сезону, то напишіть у коментарях. Та не забудь про ваш лайк. Для мене це підтримка від вас. А ми вже розпочинаємо. Так, друзі, а ми вже розпочинаємо і ламаємо блок. Поставлю зразу. Беремо і ламаємо. Сьогодні о, я хочу трішки, о, сундук. Я хочу в цьому відео трішки розширитись. О, ще я хочу, напевно, ну, ліжко у мене вийти зробити, о, добути насіння дерева. У нас тут книги автора, дві, і хлібчик, наш коханий хлібчик та сундук. Заберемо його. Я хочу, щоб зараз... Так, друзі, не, не вникаємо в ці потребності, тому що це тільки розпочалось. І це перший етап. У мене вже, як ви бачите, сімнадцять блоків я прокопала в оцьому правому, в правій стороні. А ми далі копаємо. О, грибна. Дві. У нас тут морква. Три. Картоплі чотири. І саджанець дубу. І яблуки. Так, ти одна? А ні, вас... Тихо! Не кричи. <laughs> Не падаємо, друзі. Нам, вам не можна. Це що? З корінням? Ой. Я вибачаюся. Так. Все. Копаємо далі.
О, гарбуз. Так, я сподіваюсь, вам подобається, що я знімаю. О, перший ще дерево. Тепер береза. Ого, у нас саджанець берези. Це дуже круто. У нас появилася глина. Це дуже добре. Так, я зараз піду трішки розширюсь. Так. Ей, стався. Не хочу ставитись. Це що за таке? Нам таке не потрібно. Так. Беремо палиці, верстачок, ставимо його і зробимо сокиру. Так. І потрібно ще лопата. Так. Дерев'яною лопатою. О, у нас овца появилася. Так, нужно трішки. Я буду вже сокирою добувати. Так. У мене є дерево? Так, є. Обережненько. Не падаємо. Беремо і зробимо кайло. Щоб добути. Я не пам'ятаю, як він називається. Зараз подивимось, як він. Блок кістки. Далі добуваємо. О, берези. Так, о, насіннячко. Ще одне. Так, зараз ми будемо продовжити. Так, мені зараз ось так от зроблю, щоб я бачила, де я купаю. Нам потрібно зробити Бистріше загони, тому що живності спавниться, а загонів немає. Тобто один загон потрібен нам. Ну, достатньо великий, щоб помістилося поки що е, ті тварини, які нам випадуть. А ми далі купаємо. Ще у нас насіннячко. О, ще одна. Їх ми не будемо вбивати. Спокійно. Ніхто нікого не толкає. Овса, ти що робиш? Не втол... Ев! А де перша? Ви її вже скинули? От негодяї. Тварини такі. Так. Все, тут буде загон. Вже наступає ніч. О, куриці дві. Так. Роблю ось так. І дуже прекрасненько. Так. А, зараз на інший блок. Ось так. Робимо тун-тун. А ще одна, але трішки пізніше зробимо, поки потрібно зробити загони. Зроблю ще палички. Так, і ось так. Робимо. Надію, що моби не завпавнуться, тому що не дуже хотілося б. Так, все. Більше дерева в мене немає. О, для з коренем є. Саме от сюди. Що у нас в сундуку? Нічого немає? Так, ну так. Так, далі. Кури, куви, якого? Телянтко. Беремо ще землю. Нам потрібно. О, дерево. Ти не хочеш відійти, друже? О, свинья. Так. Зараз роблю палиці. Беру так. І ось так. Тун і тун. Так.
Роблю, продовжую. Нам ще раз, два, три, чотири і чим закрити. І буде шикардосен. О, сундучок, ще яблуко, насіння хвойного дерева і червоний тюльпан. Так. Пожалуйста, будь ласка, не скидуй її. Вона ч... Ти її скинув? Ти її скинув? Ти щас відсюди полетиш. Вкусненько. Ой. Ще ж скоріше, щоб. Так. Тоді вже у нас є якесь дерево. Воно одне, нам не піти. Тихо. Не! Ви що робите? Друзі, давайте жити мирно. Так, зроблю ось так. Ще палиці. Ось так. Ну, колитку. У мене ж було ще дерево. Ладно. О, вау! Йок макарок. Друзі, у нас джекпот. Ми виграли мільйон. Ту-ту-ру-ту-тум-тум. Друзі, це дуже добре. Потрібно ще одне. Давайте все, друзі, залазимо. Ев! І що мені робити? Тихесенько. Так, все, дай я прийду. Давай вперед. Молодець. Тринатку, не падай. Тільки спробуй. Давай туди. Вперед. Все. А тот випав. Ой. Купаємо далі. О. Йди.
Як? Іди, повзи. Залазь. Туди. Туди. Тебе підштовхнути. Так. Давай, давай. Лізь. Молодець. Все, залізло. Так. <laughs> Я ось сюди поставлю, тому що щоб тваринки зализали. Так. Далі купаємо. Так. Дивимось. Зробимо палиці. Зробимо сокиру. І далі будемо. Ев, не падай. О. Це теж, що нам вже було. Я, напевно, буду вже простроюватись трішечки. Ось так. І почну ось тут простроювати. А ні, я, напевно, не так зроблю, а зроблю. Ні, я, напевно, тут построю трішки. І зроблю зараз ось так. Нам трішки дерева, плити. Йок-макарьок, все, все пропало. Пиши. Невдачно я впала. Не дуже добре було. Так. Все покладемо сюди. Так, я трішки ще навкопала. Так. Ось смотри. Так. Все. На шифті.
С, два, три, два, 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 один, два, три. І все, і закінчилося. Обережно. Йдемо. Дуже весело впала. Ось так і носи у себе свої віші, предмети. Ну, от я можу отак поставити і піти обережненько далі. Копатися. Так. Потрібно зробити. І нам, а ні, нам хватить. Беремо. Так, тихо. Ти сюди йдемо. Як макарок я. Так, сюди. Сюди. Давай перша. Пішла. Пішла. Давайте по черзі. Не втовпимось. Так. Ще чотири і заповнити оце пространство. Фух, всі. Зараз хочу швидко добити. Так. Так. Зараз. Так, корови в мене є. Є у нас копиця, пшениця. І беремо. Так. Раз. Де. Два. Все. То на потім.
Так, складаємо всі. Я, як зазвичай, все потеряно. Тільки один саженець. Построю ось тут, щоб спокійно ходити, нікого не боятися. О, є ще один. Так. Як макарок. Чому одні корови? Дайте мені овцю або сундук. О, я. Йо-моє! Друзі, у нас ще один джекпот. Це так по-дешевному. Так. Я, напевно... Так, вас там мало. Так, друзі, подождите мене. Ось тут я пристрою ось так. Е, потім противлю і там поставлю землею. Ось такою, зі травою, тому що їм потрібно питатися, а поки я все приберу і посажу дерево. Все, йдемо далі. Так, дякую. Бог Майнкрафту, ви мені моє мислення бачите. Так. Ось ця, ось ця і ось ця. Та не ти, ось ти. Все. Ну, тому що потрібно ой, розвивати. Зараз заберемо, що там з них випало. І все, покладу поки що все дерево. Ось це покладу, це. Скрині ще покладу, ну, палиці. Друг. І далі копаємо.
Як їх? Грибна корова. Давайте своїх. Так. Все. Я піду. Построюся. Трішки, якщо в мене є чим. Молодець. Мене не чим. Так, все кладемо. Щоб нічого не потеряти, коли ти випадеш. Ви не приколі. У мене дуже багато коров. Навіщо мені так багато корів? О, йок, макрьок, все. Це життя. Дерев'яне. Як його? Кайло. О. Так, піду трішки розширюсь. Ну, навіщо мені так багато? Я багато молока не п'ю. Ви на приколі? Це інший. І дровоти, хлібчик, глина, копиця, кістки і береза. Так, карбуз заберемо все в єдине. Так. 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 Мені дуже... О, куриця. Мені дуже подобається землю купати сокирою. Дуже весело, я вам говорю. Так, все. Ти не хочеш піти до своїх? Там одна твоя є. Іди до неї.
Так, продовжимо. Напевно, в наступній серії ми е, продовжимо цей вагончик. А ти іди до своєї. Молодець. Все. Так, беремо. Робимо палиці, палець. Палицю не буває. Так. І далі копаємо. Я, напевно, поки що о, зроблю такий із землі, не ті, які нам вона випала, а іншої. О, синь... дві навіть. Тихесенько, не б'ємося. О, перше дерево проросло. Це дуже гарно. Беремо. Так. Я сподіваюся, стільки нам хватить. Угу. Спокійно. Вася! Так. Далі йдемо копатися. О, ще одна, все. Добре. Так, далі копаємось. Може, докопаємося до нового левела. Зараз подивимось. Нам трішечки. Тут я там, як її? Ну, ви зрозуміли, тому що я бачу, скільки я копаю. двісті вісімдесят два. Так. О, ще одна овця. У мене є ще одне кайло.
Так. Нічого не помінялося. Тоді. Так, живність. Швидко тоді. Туди. Що я роблю? Що в мене так земля ставиться? Хтось знає? Так. І ставимо одне. М, Овця. Я, я розумію, що там тесно, а ти там потрібна, розумієш? Давай туди. Залазь. Залазь. Не на верстак, що скину тебе. Не хоче, я хочу. Так. Копаємо. Так. А я вам дякую за просмотр цієї нової серії. Сподіваюся, вам зайде такий сезон, він буде. Так що не забудьте оставити свій коментар та лайк. Я вам бажаю гарного дня або гарної ночі. Я сподіваюся, цей сезон ще буде. А я вам дякую за просмотр і на все. Бувайте!